Я не хочу зараз банально повторювати свої слова з минулого відео, тому що гадаю, що мене дивляться свідомі, розумні люди, які і так зрозуміли, що якщо вашу продуктивність вбиває відволікання, відсутність планування, прокрастинація і так далі, то, ймовірно, потрібно перестати відволікатися, почати планувати і позбутися прокрастинації. Тому в цьому випуску будуть неочевидні поради, які допоможуть стати продуктивніше та енергійніше. Поїхали! Мене звати Олена Спектор, я сертифікований лайф і бізнес-коуч ECF. Допомагаю досягати своїх цілей, долати втручання та змінювати мислення. Перша неочевидна порада – перестати чекати ідеального моменту. Я якось ставила в інстаграмі питання про те, скільки часу ви вже намагаєтеся самостійно прийти до своєї мети. І одна дівчина мені відповіла, що близько 5 років. Близько 5 років вона намагається досягти свого, але не отримала ще бажаних результатів. А все тому, що зараз не на часі. Зараз така ситуація в країні, а до цього в нас пандемія була, а після цього в нас відбудова буде, і завжди будуть якісь відмазки. Завжди знайдуться причини, щоб не робити. Адже всі ми чекаємо ідеального моменту, якого не буде ніколи. І ось це перше, що потрібно усвідомити. А в чому саме ви чекаєте ідеального моменту? Поставте собі це питання і спробуйте чесно на нього відповісти. Якщо вам прийшла ідея, то одразу йдемо робити. Тому що бажання, воно з часом кисне, енергія, яка дається на реалізацію цієї ідеї, вона тухне. Тобто, якщо прийшла думка, то реалізуємо протягом 48 годин. Я собі взяла це за правило, і ви спробуйте собі взяти. Так, можливо, ви за 48 годин не реалізуєте там і не заробите 10 тисяч доларів, але ви хоча б покладете початок цьому, так? Ви побудуєте якийсь план, що вам необхідно зробити, і зробите якусь першу дію. Досить жити в режимі чернетки, досить відкладати життя на потім. Потім не буде, найкращий момент зараз. Прийшла ідея – робимо. Друга порада – перестати ставити надто багато цілей. Я пам'ятаю себе, коли я десь вичитала, що необхідно ставити цілі на рік, сиджу така і думаю, а які цілі мені взагалі ставити? І, до речі, там писали ще 100 цілей. Які я можу поставити собі 100 цілей? Окей, Google, він краще знає. І мені вибиває стрибнути з парашутом, проїхатися верхи на конях, вивчити 5 мов і так далі. І я пишу собі всі ці цілі, навіть не думаю про те, як я взагалі їх буду реалізовувати, а потім дивуюся, а чому взагалі Напроти кожної цілі немає галочки. Не треба ставити собі цілі з розряду 100 цілей, так притягнутих за вуха, тому що це не ваші цілі. Ви їх 100% не досягнете, тому що це просто нереально. Мозок він просто лякається, коли бачить ось такий перелік цілей і ставить блок. Відповідно, 0 цілей за рік. Я за те, щоб ставити великі амбіціозні цілі, але проти того, щоб вони були не ваші, не бажані і просто притягнуті за вуха. Я за те, щоб поставити 8-10 цілей на рік, але так, щоб вони були ваші, істинні, і щоб вони вас запалювали. Тому що коли цілі ваші, у вас вже автоматично з'являється мотивація на те, щоб їх досягти. І плюс, коли не буде багато цілей, у вас не буде відмазок, що ви щось не зробили. Типу, та в мене ж було багато цілей, тому я й не виконала. Ні, ніяких відмазок. 8-10 – це реально можна досягти. Якщо я не виконала, в цьому буду винна лише я. А якщо ви хочете дізнатися, як же правильно ставити цілі, щоб вони були ваші, ставте цьому відео палець догори або пишіть в коментарях, і наступне відео я зніму про це. Третя порада – перестати шукати відмовки. Ой, як же ми це любимо! Чесно, я сама така. Іноді буває, що зняти відео, та ні, в мене голова не мита, та я якась не дуже зараз, я там не нафарбована, я там ще, я там сценарій не вигадала, і все. І мета моя кудись там дівається, випаровується і переноситься на завтра, на наступний тиждень, на наступний місяць і так далі, до безкінечності. Не робимо так. Якщо я написала собі в список справ цю задачу, я маю знайти час на її виконання. Ми всі знаємо, що коли нам щось потрібно, ми лоба розіб'ємо, але знайдемо час на те, щоб це зробити. Я ж якось знаходжу час і на роботу, і на Інстаграм, на Ютуб, на Телеграм, на похід на тренування і так далі. І не треба мені зараз сказати, що, ну, звичайно, тобі легко, ти вдома працюєш. Друзі, я також працювала з 9 по 18 і знаю, що це таке. Час можна знайти, тому що я на перерві робила англійську, я на перерві читала книги і якось розвивалася. Тому якщо ви захочете, ви знайдете час для цього. І взагалі проаналізуйте, скільки часу ви витрачаєте на соціальні мережі. Я сама, коли зробила це, була дуже здивована. Тож беремо, оптимізуємо власний час, а в кращому випадку делегуємо. Все. Четверта порада – перестати очікувати щось від когось. Не треба наділяти якусь людину сверхякостями. Не треба нічого чекати ні від кого. Ми не несемо відповідальність за інших людей. Лише за себе. Правильно? І іноді себе теж не треба надто навантажувати. Особливо, коли ми переносимо якусь справу на потім. Диплом? Та, Не проблема, напишу за 2 тижні. Та ніфіга, так не працює. Які 2 тижні, агов? Ти 100% цього не зробиш. Ви знали, що ми до себе в майбутньому ставимося як до незнайомої людини і можемо накидувати їй, ставити мінімальні терміни і вважати, що ми за цей проміжок часу точно зробимо весь цей перелік справ. Намагайтеся максимально раціонально підходити до виконання задачі. Ставте собі реальні терміни, контролюємо лише себе і несемо відповідальність лише за себе. Поїхали далі. П'ята порада – перестати заганяти себе в емоційні ями. Я знаю, багато людей люблять під час якоїсь перемоги дуже сміятися, радіти, а під час провалу плакати, страждати і таке інше. Я розумію, що це, сама така, люблю теж, коли в мене щось не вийде, піти і страждати, що я така нікчемна, лити сльози, соплі. Ні, не робимо так. Це злив нашої енергії. А коли немає енергії, відповідно, немає продуктивності. Прибираємо негатив і додаємо аналіз. Чому в мене не вийшло? Що я зробила не так? А як це виправити? Ага. Впало охоплення в інстаграмі. В чому причина? Можливо, взагалі не я винна, можливо, я просто якийсь не такий контент виклала. Беремо і робимо там аналітику, так? Аналітика блогу. Так, розумію, емоції можуть накривати, може бути сумно, що я ж так старалася, а мене ніхто не дивиться. По-перше, ми зараз живемо в Україні, і я нещодавно прочитала, що намагаються мінімізувати показ нашого контенту через новини, через донати. Тож намагаємося підтримувати один одного, дивитися і не страждати через охоплення, не приймати це на свій рахунок. Робимо аналіз і продовжуємо. Не думати, а робити, діяти. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Так і тут. Аналізуємо свою точку А, прописуємо свою точку Б, до якої хочемо прийти. І йдемо. Поставили мету, не бачимо перешкод. На цьому все. Пишіть, яка порада вам більше за все сподобалася, з чим згодні, з чим не згодні. Буду рада почитати всі ваші коментарі з цього приводу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, цікаво, буду вам вдячна за те, що поставите цьому відео лайк і напишете щось в коментарях для просування мого каналу. Підписуйтеся на мій канал, на мої інші соцмережі, буду дуже рада бачити вас в своєму ком'юніті. До наступних зустрічей!